А на території Кришталевого палацу. А йдемо зараз в напрямку до бювету, де мав би вже бути пан Євген Літвінкович. Та, я вже чую його голос. А це якщо закінчити тему Кришталевого, бачите, ще один житловий корпус, а прямо то поліклініка. Весна, шматочок весни зліва видно, санаторій весна мається, готель весна, тобто. Зараз ти розумієш, що досі зима.
Ой, у лузі, давайте разом. Червона калина похилилася. Чому ж наша славна Україна зажурилася? Всі разом. А ми тую червону калину підіймемо,
Тую червону калину підіймемо.
а ми нашу
Ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
гей, гей, розвеселимо. Ще разок. Ой, у лузі червона калина похилилася.
У лузі червона калина похилилася.
Громчіше трошки. Чому ж наша
Чогось наша славна Україна зажурилася.
зажурилася?
А ми тую червону калину підіймемо,
А ми нашу славну Україну.
Гей, гей, розвеселимо.
Так, хлопці, дівчата, з гей-гей нічого не буде. З гей-гей розвеселимо. Я вас сьогодні запрошую, будь ласка, на концерт. Приходьте, знаєте, ще плясати зарано. І навіть це не концерт, а більш психо- психологічна музична терапія. Так що я вас прошу, не гавте часу. Приходьте, сьогодні буде багато пісень, які ви знаєте, спеціально для того, щоб ми змогли з вами виспівати свій біль. І зараз, щоб ви трошки під сонечком отримали вітамін Д, для вас пісня «Мамо». Будь ласка. Тут трошки дайте оплесків.